12 квітня 2014 року російські та проросійські бойовики захопили місто Слов'янськ Донецької області. Це була єдина сумнівно успішна для РФ операція під керівництвом Ігоря Гіркіна «Стрєлкова». Зараз він відомий вироком Міжнародного кримінального суду, ув'язненням у Російській Федерації та фразою мемом «Специальная военная операция полностью провалилась, полностью». 11 років тому озброєні бойовики Гіркіна захопили будівлю міського відділу МВС у Слов'янську. Там вони заволоділи вогнепальною зброєю та почали зводити барикади. Мер міста Неля Штепа пішла на співпрацю із загарбниками, назвавши їх народними ополченцями. Проте згодом дала задню, коли бойовики захопили міськвиконком і обрали народного мера з криміналітету. Реагуючи на захоплення Слов'янська, уже наступної ночі РНБО України ухвалила рішення про проведення антитерористичної операції на Донбасі із залученням Збройних сил України. Операція зі звільнення Слов'янська тривала до початку липня. У лавах бойовиків розпочалося масове дезертирство. Останні загони разом із Гіркіним втекли зі Слов'янська до Горлівки 5 липня. До міста увійшли сили АТО. 13 квітня 2022 року Збройні сили України влучно застосували ракету «Нептун» по флагману російського Чорноморського флоту, ракетному крейсеру «Москва». Особливого шарму історії надавав той факт, що саме цей крейсер послали подалі в радіоетері захисники острову Зміїний, коли росіяни вимагали від них скласти зброю. Уже вночі російське Міноборони змушено було визнати пожежу на борту крейсера. Звісно, заявили, що потерь нет. На дно «Москва» пішла наступного дня, а доля її екіпажу досі є предметом дискусії в російських джерелах. Поступово в різних заявах РФ визнала загибель 22 моряків, у тому числі командира Антона Купріна. При цьому низка ЗМІ з посиланням на власні джерела називала значно більші цифри – в кілька десятків. 14 квітня 1863 року відбулася прем'єра опери Семена Гулака-Артемовського «Запорожець за Дунаєм». Це була перша опера з лібрето українською мовою. Ідею суто української опери Гулак Артемовський сформував під впливом багаторічного спілкування з Тарасом Шевченком і Миколою Костомаровим. Прем'єра відбулася в Петербурзі, де Гулак Артемовський був солістом Маріїнського театру. Попри російську сцену, на якій вперше представили оперу, сам твір абсолютно український і не лише за мовою. В опері побут українського народу, мотиви народних пісень, а сам сюжет присвячений подіям після знищення Запорізької Січі російськими військами. Опера мала значний успіх, але незабаром потрапила під цензурну заборону. Її повноцінно повернули до репертуару театрів лише у ХХ столітті.
15 квітня 1657 року тяжко хворий Богдан Хмельницький незадовго до своєї смерті переконав козацьку раду утвердити спадковість передачі гетьманського звання від нього синові Юрію. Коли гетьман помер, його спадкоємцю було близько 16 років. Отримавши булаву, Юрій зрікся її та продовжив навчання. А гетьманом став Іван Виговський як регент. Згодом невдоволена пропольською політикою Виговського козацька старшина змістила його та повернула Юрія. Того ж року хлопець-гетьман підписав Переяславські статті з Московією, але невдовзі перейшов на бік поляків. Ці метання призвели до розколу серед козацтва. Юрій же зрікся булави та постригся в ченці. Надалі він побував у польському й татарському полоні та в ув'язненні в Константинополі. Син Хмельницького повертався в українські землі з військом османів і зруйнував із ними столицю батька – Чигирин. Проте захоплену владу надовго не втримав. У 81-му султан домовився з Московією та відкликав і військо, і Юрія. Подальша доля гетьмана достеменно невідома. 16 квітня 2022 року Борівська селищна рада повідомила, що територія громади повністю окупована ворогом. На той час росіяни вже захопили низку міст Харківської області – Вовчанськ, Куп'янськ, Балаклію, Ізюм. Окупація Борівської громади відзначилася масштабною екологічною катастрофою, знищенням загарбниками Оскільського водосховища. Один із затворів греблі зруйнували ще 2 квітня, після чого водойма почала стрімко міліти. А на тлі харківського контрнаступу ЗСУ окупанти, відступаючи, остаточно підірвали греблю. Шкоду якої зазнало навколишнє середовище, оцінили в 4 мільярди гривень. Згодом СБУ встановила особи двох російських командирів, які організовували підрив. Це генерал-лейтенанти Олег Цоков і Олег Маковецький. Заочно їм повідомили про підозру в екоциді та порушенні законів ведення війни. На початку жовтня Борівську громаду повністю деокупували. Проте зараз вона потерпає від безкінечних російських обстрілів. 17 квітня 2022 року начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив про звільнення двох населених пунктів Харківської області – сіл Базаліївка та Леб'яже в Чугуївському районі, а також про те, що ЗСУ зайшли до Кутузівки в Харківському районі. Він відзначив, що захисники України розгортають контрнаступ на Харківщині та відтісняють окупантів від обласного центру. 18 квітня 1897 року народився український актор та режисер Мар'ян Крушельницький. Частина його життя пов'язана із Харковом. Він приїхав із Галичини до радянської України та вступив до трупи театру «Березіль». На той час театр працював у Києві, а за 2 роки переїхав до Харкова. На початку Крушельницький виступав як актор, але досить швидко став розвиватися як режисер. Його першою роботою в Харкові була постановка п'єси Катаєва «Квадратура кола».
Крушельницький не зазнав репресій у 30-ті роки, як значна кількість його колег і його вчитель Лесь Курбас. Коли Курбаса усунули від керівництва театром, а згодом заарештували та стратили, Крушельницький очолив створений на руїнах Березолю Харківський український драмтеатр імені Шевченка. Він викладав у Харківському театральному інституті, а в 50-х роках переїхав до Києва, де очолював театр імені Івана Франка. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал, буде багато цікавого.